Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Ви що, мене не бачите? Я ж тут. Нумо, поверніться праворуч і подивіться вгору. Та ні, не туди. Я вже в іншому місці. А тепер подивіться під ноги. Я зараз там. Ні, не встигли. Я вже у вас за спиною. Ну добре, годі вже, пора зізнатися, що мене не кожен може побачити. Але я сподіваюся, що вам сподобалася моя весела гра. То хто ж я? Я маленький вогник, але мене можна розпалити, якщо зробити хорошу справу або добрий вчинок. Бажаєте, розповім секрет? Таких вогників, як я, дуже багато. Ми літаємо по всьому світу. Спочатку ми просто крихітні, ледь помітні іскорки. Але щоразу, коли якийсь хлопчик чи дівчинка роблять добру справу, ми можемо яскраво розгорітися, високо злетіти та осяяти все навколо своїм світлом. Це особливе світло, яке опромінює добротою і радістю весь світ. Так, так, і кожен з вас здатен це зробити. Уявляєте? Чи, може, ви не вірите мені? А от якби ви зустріли мого друга Гришу, тоді б точно змінили свою думку. Ви мені подобаєтеся, тому ми з вами можемо стати чудовими друзями. Саме такими, якими стали ми з Гришком. Добре, вмовили, розповім вам його історію. А ви сідайте та уважно слухайте, бо в мене ще багато таких історій.
Якось рано вранці Гриша прокинувся в хорошому настрої, адже вчора був його день народження. Він святкував його в молочній кошерній піцерії, тому що піца там найсмачніша. До речі, а ви любите свій день народження? Мрієте про подарунки? Так, звичайно ж, справа в увазі, подарунках, різних солодощах і веселому святкуванні, яке влаштовують для тебе рідні.
Ось і Гриші вручили багато коробок із подарунками. Там були і машинки, і роботи, і навіть три де-ручка. Але Гриша вчора так втомився від вражень, що в нього навіть не було сил відкрити ці коробки.
От би зараз відкрити всі подарунки та почати гратися. Але щось удома дуже тихо. Мабуть, мама ще спить. Потрібно швидше її розбудити, адже треба, щоб вона відкрила мені коробки з іграшками. Мам, мамо, прокидайся вже.
Але мама ніяк не прокидалася. Учора вона прийшла дуже втомлена після роботи, потім допомагала сестрі Гриші майструвати поробку для школи, а спати лягла дуже пізно.
Що трапилося, Грицю?
Раптом почувся тихий сонний голос мами.
Ти мусиш відкрити коробки. Прямо зараз, мамо. Я хочу знати, що мені подарували.
Кричав Гриша, смикаючи маму за руку. Чомусь він вирішив, що якщо кричати на сплячих батьків, то вони будуть тільки раді та з усмішкою відразу відкриють усі подарунки. Але мама не усміхалася, їй важко було навіть розплющити очі. Настільки рано Гриша вирішив її розбудити.
Грицю, мені скоро на роботу. Будь ласка, дай мені поспати ще трохи. Я допоможу тобі пізніше. Добре?
Ти мусиш мені допомогти. Я не зможу відкрити їх сам. А я хочу гратися зараз.
Гриша образився, адже мама не захотіла зробити те, що він просив. Він різко відпустив її руку, розплакався, втік у свою кімнату і дуже-дуже гучно грюкнув дверима, щоби показати, який він злий. Закривши обличчя руками, Гриша продовжував плакати.
Гришо,
Почув він чийсь шепіт.
Гришо, не плач.
Хлопчик підняв голову, обвів поглядом кімнату, але нікого не побачив. Нікого з людей. Так, так, це був саме той чарівний момент, коли наш маленький вогник з'явився у житті Гриші. Але тоді він був ще не яскравим вогником, а лише маленькою іскоркою. Бачили б ви очі Гриші, заплакані, злі, але водночас дуже здивовані.
Ти хто?
Запитав Гриша.
Я Іскорка, прийшла до тебе на допомогу, але й мені твоя допомога теж знадобиться.
Що потрібно робити?
Очі Гриші прямо заблищали, бо він уперше розмовляв з такими істотами, як Іскорка. Але їй треба було спочатку з'ясувати, що ж таке трапилося у хлопчика, адже вона ніколи не з'являлася без причини. І раптом Гриша почав розповідати.
Розумієш, Іскорко, учора в мене був день народження. Усі друзі кричали мені «Мазальтов» та вручали подарунки. Я дуже хотів їх відкрити, а мама все зіпсувала.
Ой, а що ж мама зробила?
Мама спала, а я пішов її розбудити, а вона сказала, що й не буде мені допомагати.
Хм, Гришо, а коли тебе мама рано вранці будить, ти хіба одразу встаєш? Здається, я краєм вуха чула, що вона вчора втомилася.
Але я хочу гратися новими іграшками. Я так на них чекав. Це важливіше.
Гриша навіть тупнув ногою від обурення.
Гришо, є в мене для тебе одна гра. Зараз ми з тобою вирушимо в подорож у часі, і я тобі все покажу. Ти готовий?
Подорож у часі? Це ж неможливо. Доведи.
Іскорка раптово закружляла разом із Гришею. Хлопчик почув свист у вухах, в очах замиготіло, але йому чомусь було зовсім не страшно, а навпаки дуже цікаво. Він крутив головою в різні боки і намагався здогадатися, куди ж вони летять. Раптом Гриша почув, як закипає чайник. Оце дива! Він опинився разом з Іскоркою на власній кухні, та ще й під самісінькою стелею. Гриша від подиву навіть постукав по люстрі. На кухні були мама із татом. Вони розмовляли.
Отакої, це ж вечір після мого дня народження. Як це?
Здивувався Гриша. Іскорка тихенько прошепотіла йому. Гриша прислухався. Мама й тато виглядали дуже втомленими, адже вчора вони в піцерії довго готували свято для нього, а потім самі несли додому всі ці важкі пакети з подарунками, поки він радісно біг із новою іграшкою поперед них.
Мама скаржилася, який у неї важкий день видався на роботі, як вона втомилася, а коли несла подарунки, ще й підвернула ногу. І тепер нога дуже болить, а Гриша і не знав усього цього. Трохи потріскуючи, Іскорка розповіла Гриші.
У нашого народу, євреїв, є дуже важливе правило – поважати батьків. Що означає поважати? Любити їх, слухатися, піклуватися про них. І навіть не будити вранці, якщо вони тебе про це не просили.
Гриші стало соромно.
Невже через якісь дурні іграшки я розбудив маму та ще й накричав на неї? Іскорка, але ж це було тільки один раз. Я ж ніколи раніше не ображав маму й тата.
Раптом знову почувся свист у вухах. Здається, вони з Іскоркою мчать у нове місце. Та це ж кімната Гриші.
Ай, Гришо!
Раптом пролунав крик тата, який несподівано наступив на деталь конструктора Лего. Судячи з голосу тата, йому було дуже боляче, адже він просив Гришу прибрати свої іграшки, але хлопчик натомість втік грати на вулицю. А потім знову почувся свист, і ось вони вже в іншому місці. Ой, та це ж школа Гриші! Тепер вони з Іскоркою опинилися на висоті зросту мами. Треба ж, як кумедно все виглядає, коли дивишся на цей світ з висоти зросту дорослої людини. Тільки Гриші одразу стало не до сміху. Адже того дня він голосно сперечався з мамою прямо перед вчителькою, не погоджуючись із тим, що вони разом поїдуть на пікнік. Він хотів піти у кіно замість якогось безглуздого пікніка. А зараз Гриша побачив, як тоді почервоніла мама і як їй було неприємно слухати його грубі слова. Іскорка бачила, як Гриші соромно, тому вирішила допомогти порадою.
Гришо, розповім тобі єврейську мудрість. Говорити з батьками і про батьків треба з великою повагою, любов'ю та ніжністю.
Потрібно висловлювати їм свою повагу. І, між іншим, виконувати прохання та доручення батьків – це теж прояв поваги. І навіть більше, допомагати батькам треба з радістю. Ти ж любиш проводити час із батьками? Ну, звичайно, любиш. Думаю, що ти сам уже все зрозумів.
Я більше так не буду. Іскорко, скажи, як можна все виправити? От прямо зараз?
Спершу треба тихенько дочекатися, коли мама з татом прокинуться. Потім не завадило б попросити вибачення, адже мама теж переживає.
Вони знову закрутилися у вихорі, і Гриша нарешті опинився у своїй кімнаті. Йому не терпілося попросити вибачення і обійняти маму. А ще було соромно, що він порушив заповідь та образив батьків. О, двері відчинилися! Увійшла мама. Гриша схопився з місця і побіг її обіймати.
Мамо, вибач мені, будь ласка, я поводився дуже погано. Тепер я завжди, завжди, завжди поважатиму вас із татом та допомагатиму вам у всьому.
Синку, наступного разу я теж намагатимусь тобі допомогти. Мир?
Звісно, мир, мам, я тебе дуже люблю.
І я тебе.
Гриша повернувся до іскорки, щоби сказати спасибі, але вона раптом яскраво розгорілася і перетворилася на великий вогник.
Іскорко, що з тобою? Тобі потрібна допомога? У холодильнику є морозиво, воно остудить тебе.
Запропонував стурбований хлопчик.
Ні, Гришо, ти вже багато для мене зробив. Моє завдання – допомогти дітям дізнатися більше про єврейську мудрість. Якщо все закінчується добре, ми ростемо. Маленькі іскорки перетворюються на великі яскраві вогники. А потім ми підіймаємося високо-високо. І от завдяки тобі в мене нарешті це вийшло. Ось бачиш, як важливо робити добрі справи.
Іскорко, ой, вогнику, а як я можу ще раз тебе побачити? Потрібно буде когось образити?
Гришо!
Та жартую я, жартую. Я й далі робитиму добрі справи, щоб у світі з'явилося ще багато нових вогників.
Мені дуже приємно, Гришо, що ти зміг більше дізнатися про те, як треба поважати батьків, і швидко виправився. Нехай тобі щастить, а мені вже час летіти далі.